Друзі, всім доброго ранку. Став раніше, бо стільки навалилось роботи, що ніяк не міг дотягнутися до комп'ютера і врешті-решт провести розіграш, який обіцяв вам відео. Давно замітив, що вже активність переглядів, коментарів падає, <clears throat> але кажу чесно, не було часу запиляти розіграш. Тому сьогодні ми з вами проведемо його і комусь з учасників поїде добовий набір моєї продукції «Курсар». Хочу вам подякувати за коментарі, за лайки, за підписки. В майбутньому слідкуйте за моїми відео. Буду проводити такі конкурси неодноразово, тому що мені не шкода якби то ділитися своїми напрацюванням, своєю продукцією для людей, яким потім, можливо, воно принесе якесь щастя. Дивіться, зараз ми приступимо до програми, до комп'ютера. Скажу зразу, я ще той айтішник, але думаю, з вами розберемося. Так що не буду затримувати вас, в кожного з нас сьогодні є купа справ. Зараз повертаю телефон на комп'ютер і <laughs> пробуємо разом з вами розбиратися з програмкою. Ну що, рибаки, будемо пробувати. Чесно, півгодини розбирався з тим всім, бо тому що не частенько таке. Таким займаюся за всю свою історію, кар'єру типу блогера проводив всього один раз. Так, бачимо моє відео, Весняний карпфішинг, дарую бойли за коментар. Поділитися. Копіюємо посилання. Заходимо в програму. Вставити. Вставити, друзі. Так, бачимо. 4466 переглядів, 145 коментарів. Добре, що ви їх насипали. Тепер в мене буде матеріал як мінімум 2-3 відео в рубриці, про яку я вам говорив, відповіді на питання. Питання, які я виділив для рубрики, відповім окремо. Питання, які туди не попадуть, я відповім вам зразу в коментарі під даним відео, тому що раніше не хотів відповідати, боявся, щоб потім та програма не рахувала і мої коменти, і ми тут з вами не попадали пару раз на мій коментар. Добре, що, ссылку ми, посилання ми забили. Стартуємо.
Пішло, пішло, пішло. Так, і нашим переможцем є користувач, щось воно тут написало, не зрозуміло що, а вам взагалі не видно, правильно? А що так? О, ми трошки підсунемо. Зараз знайду даний коментар. Дуже крутий контент, програма спрацювала. Молодець, що дитину навчив, вона взагалі розумниця. Гарне відкриття, лайк. Не розумію, чого YouTube почав так шифрувати ті імена користувачів. Так, заходимо на відео. Так, дуже крутий контент, програма спрацювала, молодець. Заходимо на відео, будемо шукати коментар. Більше нам нічого не лишається. Так, дуже, дуже цікаве, ні, не воно. Та 145 коментарів є, що погортати. Дякую за відео. Доброго дня. Хом-бом-бом-бом-бом. Де ж ти, йолки-палки? Прикольно. Ага. Що, коментарі скінчилися? Коментар ми не знайшли, значить провтикали. Йдемо до гори. Ото я буду вас так мордувати. Ну, як я так прощолкав. Чудове відео, не то. <clears throat> Дуже гарно, ні, не воно. Є. Дуже крутий контент. Програма спрацювала, молодець, що дитину навчив. Вона взагалі розумниця, гарне відео, лайк. Дивимось на користувача.
І ним є Максим. Максим, вітаю вас з перемогою. Зараз надрукую вам окремо ще в коментар. Ви перемогли в моєму конкурсі і до вас поїде набір для рибалки, який я анонсував в попередньому відео. На вибір можна буде вибрати кормову програму, то є три програми: кріль, журавлина, кальмар і джокер, краб, слива, чорний перець. Ще раз, друзі, дякую вам за активність. Слідкуйте в подальшому за мною. Зустрічаємось в наступному відео. Я думаю, також там я розкажу про якийсь наступний конкурс, якусь маленьку невеличку задачку. Максима ще раз вітаю. Тримайтеся і до зустрічі на моєму каналі.